Дидактична гра «Що зникло?». Розглянь уважно картинку і дай відповідь на запитання «Що зникло?». Що ти бачиш на першій картинці? Ліс, човен, будинок. Вірно. А що зникло на іншій? Будинок і човен. Продовжуємо. Що зникло? М'яч. Що зникло? Машинка. Хто зник? Зникла дівчинка. Хто зник? Зникла рибка. Хто зник? Зникла жабка та качка. Хто зник? Зникла білка. Хто зник? Зник їжак та заєць. Що зникло? Зникла парасолька. Що зникло? Зникла кепка. Хто зник? Зник песик. Що зникло? Зник кавун. Що зникло? Зник листочок. Що зникло? Зникла ялинка. Хто зник? Зник лев. А тепер спробуй пограти іще раз.